Всім привіт, друзі! В попередньому відео у мене була примірка для вас в магазині Sinsay. Сьогодні я пропоную нам навідатися в чоловічий сектор, продовжити дивитися новинки в жіночому відділі, а також заглянути в Sinsay іграшки. Дуже цікаво. І, звісно ж, в sinsay home стильні новинки для дому.
Дуже мила, подивіться, яка відкривачка. Друзі, зайшла в чоловічий відділ, ніколи не заходила, нічого не знімала, хоча дехто мене запитував. Хочу що вам показати спочатку. Хотіла подивитися светри, склад тканини. Ось дивіться, такі светри навіть весною можна вдягати. 659, такий темно-синій відтінок. Дивіться, склад 100% бавовна. Я вважаю, що це дуже хороший склад. Светрик буде довго носитися. Єдине, що треба все-таки прати в 30 градусах, щоб не втрачав свій відтінок. Є ще ось такі светрики, джемпери. Це навіть не светри, а джемпери. Да? Оцей темно-синій сподобався. Потім ось такий блакитний, ну це вже тут не котон. Да, тут уже штучне щось відчувається навіть на дотик. Тут 65 поліестер та 35 бавовна. І такий коштує 600. Ось ці просто рекомендую спробувати, як вони будуть носитися. Штани ось такі класні, дивіться. Ой, скінні. А, ні, це не скінні. Чекайте, десь модель має бути написана 659. Ось, джогери. До речі, мені подобаються джогери на хлопцях, на чоловіках. Це якось так по-молодіжному, підійде, мені здається, для будь-якого віку. Внизу вони йдуть зібрані на резинці і просто як звичайний тут іде чорний денім, тобто джинс. Ось такі. Потім сірі, дивіться, сірі скінні. Теж дуже класний відтінок. Світло-сірий, такий типу потертий. Мені подобаються. Так, і ціна лише 600 гривень. От де ви купите джинси за 600 гривень? Або ж ось такі просто темно-чорні скінні. 30 розмір, 32-й. Тут які хочеш, напевно, що є різні розміри, які кому треба. За 700 гривень. Да. Тільки що подивилася на цінничок. 700 гривень такі темно-чорні, прям. 659. Потім є ось такі на весну. Чи це шорти? Ні. Це штани, теж такі в облипочку, тобто скінні, бежеві. Дуже симпатично будуть із чорною сорочкою або з такою блакитною небесного відтінку. Будуть класно йти. 659 гривень коштують, такі дуже вузенькі, ну це 28 розмір. Я ж думаю, що є більші, 36, ось, наприклад, це, напевно, що найбільший розмір. Я не розбираюся в чоловічих розмірах поки що. Так, що ще показати? Ну, ось такі джинси. Теж, дивіться, скінні.
Tight legs. Що таке tight? Перекладаємо швидко. Дивіться, ось такі вони. Теж в обтяжечку йдуть. Коштують, о, зараз знижка. За 400 можна їх взяти. 33% знижка. Тут пішли худі, ось такі чорні. Чорні худі по 599, темно-сірі, коричневі, сині. Темно-сірі ось такі без блискавки посередині. Ось такі худі бордо, ну, утеплені йдуть, типу фліс всередині, 599 гривень. Футболки. Футболочки, ну це зовсім тонкі, 339 гривень. Такі, знаєте, от тонесенькі на літо. Щось на літо більше. Теж футболки, дивіться, футболка поло для чоловіків. Дуже тонкий котон, не рекомендую, 339 гривень. Шорти. Шорти можуть бути. Ну, хоча теж такі вони вже, навіть якщо їх розгладити, мені якість не подобається. Це не цупкий котон, 459 гривень на шнурках, сірі такі, типу, ось такі, як на манекені. Ось такий відтінок симпатичний цієї футболки, дивіться. Такий коричневенький, світло-коричневий якийсь, можна з такими штаньми, наприклад, комбінувати, але знову ж таки вона дуже тонка. Ну, це літо, розумієте, да? Або може бути як спідня білизна, не знаю, ну, хоча це більше літо. От вона тоненька, тоненький такий котон. Ці штани непогані, такі цупкі-цупкі. На весну, тут внизу, як це сказати, резинки, тут теж на резинці, тут ідуть такі шнурочки, зав'язки, регулар, написано 799. Йдуть з такими карманами, позаді ось так, позаду немає ніяких кишень, просто ось так вони зроблені. Сірі такі ж футболки, як і білі. А сіра симпатичніша, тому що тут відтіночки гарно, дивіться, як сірий із цим темно-синім симпатично поєдналися. Ну, але вони тонкі, це більше літо, 339 гривень, просто котон на літо. Хочу показати чоловічу таку куртку. Куртка-бомбер вже йде із встроченим капюшоном. Дивіться, як зручно. Тут йде такий сірий капюшон, шапки навіть не треба. 1499 гривень. Вона йде на вже всередині якийсь тоненький синтепончик, тобто не тонка, не просто тканина і підкладка, а ще йде якийсь синтепончик всередині. Ну, на весну така демісезонна. Тут ось як цікаво прострочена тканина на рукавах. Манжети резинові, резиновий низ.
Ну, не резиновий, а просто якби йдуть такі резинки. Тут кишені навіть на кнопках. Мені подобається такий варіант. Молодіжний. Вітровочки такі є. Сині бомбери є ось такі чоловічі, без нічого, без капюшонів. І теж на синтепоні такому тоненькому, дивіться, оранжева така помаранчева підкладка. 799 гривень. І тут навіть на рукавчику щось, якась кишенька, якась прикраса. Теж 799 гривень. Ось такі жилетки цікаві. Відтінок хакі, утеплені на синтепоні за 800 гривень. 799. Це розмір 3XL. Капюшон, відтінок класний дуже. І вона дуже, я вам хочу сказати, пристойно виглядає. Ну, от зрівняти з оцією, ну, це теж класно. І відтінок класний, мені щось нагадує, у мене така куртка була в дитинстві. Згадую. Чорні є. І є ось така бежева. Ні, вони однакові. І є чорні такі, да? Чорна є жилетка. Ну, чорна якось програє, дивіться, мені здається так, що це якась більш-менш така цікава. Капюшон, такі ось детальки. І ця теж XXL, така прям непогана, коштує 700. Теж на синтепоні, от на зараз. Далі новинка, ось такі тренчі вкорочені. Тренчі кроп. Дивіться. Такий тренчик до талії. Ну, іде як звичайний тренч, але обрізаний. 899 гривень. Якщо у вас є старий тренч, який ви не хочете носити як довгий, можете його обрізати і ось тут понизу підкотити, підрубити і носити. Це такі ж є куртки в стилі ковбойському, з бахромою, але чорні. Тканина тут схожа на замш, але це штучний замш, звісно. 899, дуже симпатична, до речі. Мені подобається. Навіть ось так уже. І з такими штаньми класно. Дівчат, хто собі на весну все ж таки шукає сукні, в Sinsay є ось такі квіткового принту, 599 гривень, з підкладкою. Такий виріз маленький, тут шнурочок такий йде на шию, на шиї зав'язується, потім в кінці понизу йде така рюша подвійна, і навіть вона якось йде на косу, да? Тобто не рівна, а дещо так по діагоналі. Придивляйтеся, симпатичний дуже принт. Такі ж є і блузи, блуза дещо іншого плану. Тут віскоза і бавовна, а тут щось таке, типу, знаєте, от Шифон, щось в такому, хто розбирається. До речі, як буде ця блуза, наприклад, якщо на неї одягти зверху, поверх такий чорний піджак? Як це буде? Давайте подивимось. Нормально, чому? Сюди або джинси, скіні, навіть чорні темно-сині, або ж класика, чорні теж. Такі штани з'явились в Sinsay. Давайте роздивимося. Так, вони сірі, вони трикотажні, вони весна, осінь, ну не літо, вони кльош. Прикольні. Знаєте, що класно? Що вони тягнуться, от тканина тягнеться, як я не знаю що. І лише 459 гривень на поясі йде ось така драпіровка. На поясі, щось я не розумію, це яка посадка? Коротше, яка може бути, яка хочеш посадка, задерете їх повище, буде посадка висока. Можна опустити нижче, тоді вони якось так сядуть на бедра, і ця штука вам приховає складки на животі, наприклад, як варіант. Подобаються мені ці штанчики. Зараз взагалі в моді 2000-ні. Зараз взагалі в моді все. От все, що подобається, головне його вміти правильно зібрати. 339 гривень, Веніс. Футболки пам'ятаю. Теж цупкий котон, от чим він цупкіший, тим краще він буде при пранні, при, розумієте, да? При носці. Так, це ми пам'ятаємо. Давайте рухатися далі. Блузи ось такі. Блуза біла в чорний горох за 339 гривень. Так, штани сірі, класика, офіс такий стайл. Донизу йдуть звужені стрілки. Дивіться, є куртки, такі ж, як бежеві. На початку відео я показувала на манекені, але білі, біло-білосніжні, клас. Мені навіть ці дужче подобаються. 799, вже якось цей кремовий, вже так набрид. Дивіться, яка. Да. Непогано, я ще та фотомодель, а ось 459 до цієї куртки ось такі штани підбираємо. Дивіться, теж сірий та білий. Вона така молочна, да, більше. А ці скільки коштують? А, 459. Теж сірі. Ну, вони якісь більш такі, знаєте, от дівчачі більше все-таки. Перед цим сірі я показувала, такі можна і жінкам носити, а це все-таки більше типу лосин. Ну, вони в обтяжку, вони тонкі, тканина тонка, хіба що носити вдома, дуже тонкі. 459 гривень, теж кльош, ну, варіант, ще раз повторюся, більше для підлітків, а ті більше для такі жіночі. Піжамки Hello Kitty, мої улюблені. Ну, вона дуже мила, тільки чому в неї немає роту?
Оце мені не зрозуміло. Тут питання 599. Питання до художника. О, які цікаві штани піжамні. Дивіться, із мереживом внизу. Мереживо тут, внизу футболки. І мереживо внизу штанин. Дивіться, цікаво. Зараз така тема теж мереживо в тренді. Спідниці в підлогу мереживні, сарафани. Так, це спортивний домашній одяг, широкі штани. Приміряла в одному з відео. Пам'ятаю, 399 за 400. От зараз весною навіть можна носити. Так я їх і не купила. Дуже хотіла, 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 міряла, і щось мені все не подобається. Сукня класна оця. Її зараз носити. Для тих, хто давно не був у Sinsay, з'явилися іграшки в дитячому відділі, тобто не в дитячому, а в відділі sinsay Home. Дивіться, ось такі конструктори маленькі, 149. Toy Tractor, тракторець такий за 219. Потім ось така іграшка, теж ніби в зоопарк <laughs> везуть динозавра за 169. Маленькі такі колекційні за 59 фігурки. Що це в нас? Це в нас єдиноріжка. І там їх дві. Бачите, я не побачила. Дві, і навіть є тут сумочка маленька така, і бутили, пляшечка для води. Ось такий є конструктор за 599, і тут 65 цих шматочків, ну, деталей, да? 3+. Набір таких ось машиночок за 219. Ось такий є Діно, 79 гривень. Маленька така пластикова фігурка. Потім ось такі вже крупні такі деталі, крупненькі блоки, 3+. Тобто, може, дитина сама, що хоче, те й складає. 339 гривень, супер взагалі. Дуже прикро, що коли моя мала була ще дуже мала, не було сінсею, не було одягу такого вибору. І не було іграшок. Ні, іграшки були, але, ну, ви знаєте самі, які ціни на іграшки, як правило. 339 ось така навіть в Лего такій, як це сказати, коробці. Ой, дивіться, іграшка-лялька, медсестра. Тут іде набір аксесуарів для неї. 3+, і коштує вона 339 гривень. А є ось така, типу, що це в нас, якась принцеса. Принаймні в неї дуже якась святкова сукня, чи то плаття. Якась кішечка така тряпчана. 389. Ну, якість така собі, як, не знаю, лялька. Якості не дуже, а от такі мені іграшки подобаються. Там, типу, конструктори, якісь розвивалки. На них можна звернути увагу.
Ось такі пляшки, чашки для водички Hello Kitty і Wednesday. Такий пластик тут теж іде. Типу, ну да, це пластик, все пластик, але коштує це 169 гривень. Так незручно. Я боюся щось зачепити, зараз впаде і поб'ється. Тут дуже легко впасти все. І Вінні Пух теж колаборація. Угу. Теж така дуже-дуже приємна на дотик ця скляночка. 169 гривень. Бокси в школу. Ось такі Hello Kitty класні. Мисочка така теж Вінні, гляньте. Дитяча, 169. Набірчик такий, да, підбирається пляшечка, тарілочка і ось такий бокс, ланчбокс до школи. Так, тут полиці із кухонною утвар'ю. Кому цікаві ось такі, дивіться, хлібниці, бред, металева і ручка така приклеєна трошки криво, я бачу. 389 гривень. Звук жахливий. Ну, кому подобається, знаєте, що в Sinsay є ось такі хлібниці по 389. Це що? Це теж такий контейнер відерце таке в кухню. Щось там можна зберігати. 289 гривень коштує. Така кришечка, є поменше. А, дивіться, це для цибулі. Як все просто. І навіть такі є маленькі отвори, щоб цибуля не задихнулась, не пріла. Дивіться, щоб поступало повітрячко. Клас, да? Коштує 219. Такий контейнер під цибулю. Для чаю. Ого, яка широка. Тут для пакетиків, напевно, що де її поставити, щоб показати. Я не знаю, де мені розміститись. Да, дивіться, ви відкриваєте, і тут 6 відділів для чайних пакетиків. Тут може бути апельсин, тут може бути зелений просто, тут може бути із бергамотом. Ось такий контейнер. Білий металічний і стильна така дерев'яна кришечка. Зараз пошукаємо цінник. Знайшла 269 гривень, 16 на 18,5 сантиметрів. Кава, чай. Ось такі теж класні. З такими дерев'яними кришечками по 169. Оце взагалі відтінок теж luxury, такий фісташковий, да?
Ось такі дошки. Назва на внутрішньому маркуванні. Дошка для нарізок, для нарізування. Дивіться, в вигляді зайця клас, 169. Ну, є просто прямокутні ось такі. Так, ось, наприклад, 149. Ось така просто дощечка. Ого, вона така величенька. Ті менші за 79. Це дуже мала. Так, корзинка тут чомусь стояла. Поставимо її назад. Що це таке? Це в гардеробну. Все для гардеробної кімнати, про яку я мрію. 119 ось такий набір. Тремпелі 189, сірі 189. І тут 6, 6, 6, 6 штук. 189, 149, але вони металеві, тоненькі, їх 10. Але 149. Дешевше набагато. Ось такі прозорі, гляньте. Рожевий та золото. 189, тут 8. Дуже милі, <laughs> оригінальні, з блискітками всередині. Такі прозорий йде пластик. Ой, яке кошеня. Оп. Яке класне відерце сміттєве, да? Якщо не буде, воно тут буде добре приставати, тому що якщо відразу буде зніматися ця кришка, то якби не камільфо.
Друзі, дуже мила. Подивіться, яка відкривачка у вигляді лапки кошачої. І лише за 59 гривень. Така мілота. Да, для пляшки. Відкривати пляшку. Дивіться, яка стильна чорна таця. З трьома такими відділеннями. 99 гривень, супер. Ого, знижечка аж 55%. Горішки, оливки, горішки. До речі, придбала ось такий контейнер, але менший, якщо хто бачив в одному з відео, здається, на тому тижні я випускала. Я придбала такий контейнер, і я там зберігаю масло. Мені так подобається ця стильна кришечка під дерево. Просто я дуже задоволена, але зараз я маленьких тут не бачу. Ну, є отакі, але уявляєте, от, це пластик. Дерево пластик, але це все буде в жиру. Butter dish, тобто теж для масла, такий коробочка така для зберігання для масла, але ж буде все в жиру низ.
Уявляєте? А ця дуже мені сподобалася. Прям довольна. Немає менших. А може є? Ні, не бачу. Що це таке теж стильне? Salt pepper. Ось такі для сольничка така і для перцю. 219. Це ось куриця і півень. Ну, це таке більш десь в село, на дачу <laughs> можна придбати. Друзі, дуже втомилася. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписуватися на мій канал. Пишіть, ставте лайкосики. Дякую всім. До зустрічі вже у наступному відеоролику.